Хтось за нами стежить.
Він може бути поруч, а ми навіть цього й не знатимемо.
Я не обирав цей шлях.
Нам добре живеться, брате.
Його обрали за мене.
Тебе та твоїх співучасників засуджено до смерті.
Батько! Я вб'ю тебе за це! Спершу я думав, що помста буде легкою. Неймовірно.
Клинок зроблено так, щоб забезпечити вірність того, у чиїх він руках.
Леонардо да Вінчі, я перед тобою у боргу.
То є Родріго Борджіа, один з найвпливовіших людей Європи і магістр ордену тамплієрів.
30 років я жив у тіні. Приносив смерть тим, хто на неї заслуговував, і зникав, як вітер. Я не знаю, хто почав цю змову, та я знаю, хто покладе їй кінець. Мене звуть Еціо Аудіторе Флорентійський. І як і мій батько до мене, я асасин.
При створенні другого Assassin's Creed розробники урахували чи не всі недоліки першої частини, зробивши гру значно різноманітнішою, персонажів колоритнішими, а головного героя харизматичнішим. До релізу другої частини гри про асасинів Ubisoft підійшли вельми серйозно, не полінувавшись зняти три короткометражні фільми про пригоди флорентійського асасина Джованні Аудіторе, які також стали першою пробою юбіків у кінематографі. Сама ж гра змінила темний середньовічний балахон на вишукане вбрання Ренесансу.
Цього разу Дезмонд переживатиме спогади свого пра-пра-пра-пра-пра і ще багато разів пра діда на ім'я Еціо Аудіторе де Фіренце або Флорентійського, якому пощастило жити в епоху Відродження і товаришувати з такими людьми, як Леонардо да Вінчі та Ніколо Макіавеллі. Історія Еціо починається з юних років, коли герой ще й гадки не має, що походить з древньої династії асасинів, а щоденними його турботами є любовні пригоди та вуличні бійки. Та смерть рідних змушує його стати на шлях помсти, шукати своє покликання і, зрештою, знайти його у словах з клятви асасинів: «Ніщо не істинне, усе дозволене». Втративши батька та двох братів, головний герой шукає притулку у свого дядька Маріо, який поступово наставляє юного флорентійця на шлях асасина. У своїх пригодах Еціо зустрінеться з багатьма постатями, яких ми з вами знаємо з підручників історії. Разом з героєм гри ми будемо рятувати правителя Флоренції Лоренцо Медічі, випробовувати літальний апарат Леонардо да Вінчі та мститися за вбивство родини негіднику Родріго Борджіа, також відомому як Папа Римський Олександр VI. Сучасний герой Дезмонд також не нудьгуватиме. З лап тамплієрів його витягнуть асасини, які за допомогою оновленого анімуса почнуть навчати його вмінням предка. Так наш новітній асасин навчиться мистецтву паркуру і під кінець гри буде не менш спритним, ніж його предки. Assassin's Creed 2 – це той рідкісний випадок, коли розробники дотрималися усіх даних перед релізом обіцянок, і кожний аспект гри зазнав якісних змін. Ми назавжди попрощалися з нудними розслідуваннями та одноманітними порятунками безликих NPC. Натомість отримали більш послідовний сюжет та цікаві побічні місії, пов'язані з професією героя. Проходячи гру, розумієш, що кожне сюжетне вбивство – це чергова сходинка на шляху до помсти за щось, що ти сам пережив разом із головним героєм. Бойова система урізноманітнилася великою кількістю нових видів зброї. Еціо тепер не тільки чудово розмахує своїми мечем та кинджалом, але й у якості повноцінної зброї може використовувати два приховані леза. А якщо арсенал героя тобі набридне, то у зручний момент зможеш відібрати зброю у ворога і продовжити бій зі, скажімо, дворучною сокирою чи булавою у руках. До того ж, флорентієць вміє хвацько битися кулаками, що відкриває новий стиль проходження гри для геймерів-пацифістів. А якщо ворогів довкола героя стає занадто багато або невідкладні справи не дозволяють зупинитися і битися, то можна кинути димову бомбу. Вороги закашляються і дезорієнтуються, давши можливість героєві втекти.
У своїх подорожах наш асасин знаходитиме різноманітні креслення, за якими Леонардо да Вінчі зможе сконструювати йому пістоль, вбудований у фірмовий асасинський наруч та отруєний клинок, за допомогою якого можна вбити ворога, не привертаючи до себе уваги перехожих. Загалом різноманітності у гри хоч відбавляй. Навіть методів досягнення однієї цілі у Assassin's Creed 2 може бути декілька. Скажімо, тобі потрібно пройти крізь ворота, які надійно охороняються міською вартою. Ти можеш, як справжній асасин, усіх їх повбивати до бісової мами. Та це не так цікаво, як, скажімо, розсипати золота посеред вулиці, привернувши увагу ласих до легкої наживи городян, а тоді просто прослизнути повз здивованих вартових. Або ж заплатити куртизанкам, що причарують стражників, які, піддавшись чоловічим інстинктам, втратять пильність. Чи домовитися із найманцями, щоб ті напали на солдатів, а тоді прослизнути крізь ворота, поки не вщухне бій. Можна також закликати на допомогу місцевих волоцюг, які подражнять вартових, щоб ті за ними ганялися. Як бачиш, гра дозволяє тобі самому вирішувати, яким асасином стане Еціо і як він йтиме до своєї мети. Сюжетної нелінійності це не додає, та геймплей від цього видається набагато цікавішим, аніж у першій частині. До речі, золото, про яке ми вже згадували, потрібне не лише для привернення уваги городян, адже в Assassin's Creed 2 є повноцінна економічна система. Золоті флоріни Еціо отримуватиме за місії та знаходитиме у кишенях переможених ворогів. За них він зможе купувати зброю та обладунки, фарбувати одяг і відбудовувати родинний маєток у Монтеріджоні. Це збільшує рентабельність самого містечка, куди Еціо час до часу повинен навідуватися, аби забрати отриманий прибуток. Дисбаланс полягає у тому, що ближче до кінця гри грошей у флорентійця стає як у Скруджа Макдака, а витрачати їх більше нема на що. Та цей недолік не псує загального враження від економічної системи. Ігрових локацій також побільшало. Окрім родинного містечка, ми зможемо побувати у Флоренції та Венеції, а також у маленьких містах Сан-Джимініано та Форлі. У окремих сюжетних моментах нам дозволять прогулятися Римом та портовим містом Акра, яке нам добре знайоме з першої частини гри. Кожна з локацій вирізняється власною атмосферою, особливою та неповторною. Єдине, що, на жаль, залишилося незмінним, це недосконалість графічного рушія, через обмеження якого творці гри знову не довели дальність промалювання деталізованих об'єктів до рівня відеокарт 2009 року.
Жодних зауважень не можна висловити до музичної складової гри. Композиції другої частини Assassin's Creed заслуговують потрапити до плейлиста усіх поціновувачів хороших інструментальних мотивів. Їх автором є композитор Джеспер Кіт, відомий своєю роботою над музикою до Gears of War, Kane and Lynch, Splinter Cell, Hitman, Borderlands і ще довгенького списку ігор. Assassin's Creed 2 став чудовим продовженням хорошої гри. Йдучи ігровим сюжетом, починаєш розуміти, що за протистоянням тамплієрів та асасинів стоїть глибший, серйозніший конфлікт, який розробники планують відкрити у наступних частинах серії. Цією ж частиною юбіки встановили нову планку якості для франшизи, а головний герой сподобався гравцям настільки, що про нього випустили ще дві гри, про які ти довідаєшся з наступних оглядів ретроспектив.